Енергоємним підприємствам та організаціям області обов'язковий перехід до групи А споживання електроенергії. Це означає роботу за точним погодинним обліком і обов'язкове встановлення АСКОЕ – спеціалізованого лічильника і модема передачі даних. Регулятор продовжив термін виконання вимоги до кінця року, але частина споживачів досі не завершила процес.
Згідно постанови НКРЕ, споживачі з приєднаною потужністю 150 кВт годин та більше та середньомісячним споживанням за попередні 12 розрахункових періодів 50 тисяч кВт і більше зобов'язані встановити автоматизовану систему комерційного обліку. Якщо ці споживачі не встановлять цей лічильник, ми їх перевели в групу А синтетичну з тими ж самими лічильниками, але їхній графік розкладається пропорційно до графіку області. Тобто там буде вища ціна. Ідея в тому, що кожний споживач має відповідати і платити по ціні по своєму графіку. Це стосується першочергово енергоємних тих споживачів. Тобто деякі години ціна дешевша, в деякі години ціна дорожча, але кожний споживач зобов'язаний встановити цю автоматизовану систему і перейти на розрахунки по своєму графіку.